Інших тем Дональду Трампу подобається Віктор Орбан. Тож, зокрема, через це Угорщина буде обрана місцем зустрічі з Путіним. Це американський президент заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Почуємо деталі. Тому що це лідер, який нам подобається. Нам подобається Віктор Орбан. Він йому подобається, і я його люблю. Це безпечна країна. Він зробив дуже хорошу роботу. Він дуже хороший лідер у сенсі управління країною. У нього немає багатьох проблем, які є в інших країнах. Тому ми вирішили підтримувати Віктора Орбана, і він, я думаю, влаштує чудовий прийом. Прем'єр-міністр Польщі поділився своїми висновками після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. За його словами, солідарність Європейського Союзу та України зараз важливіша ніж будь-коли раніше. Почуємо далі. Після вчорашніх переговорів президента Зеленського в Білому домі та з європейськими лідерами одне стало абсолютно зрозумілим. Солідарність Європи з Україною проти російської агресії сьогодні важлива як ніколи. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, доєднується до ефіру. Олександр Краєв, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, вітання вам. Так, вітаю, добрий день вам. Отже, солідарність країн Європейського союзу це дуже важливо, і насправді президент України зауважує на тому, що ми завжди вдячні нашим партнерам за таку підтримку. Але як ви думаєте, от зараз прем'єр Польщі акцентує на тому, що саме після зустрічі двох президентів ще раз потрібно поточнити на тому, що Європа разом з Україною про яку підтримку йде мова, і на чому саме можемо зауважувати? В першу чергу треба розуміти, що Європа сприймає коаліцію охочих, рішучих, як би там і не перекладали. Вона сприймає цю коаліцію як власне свій проект, як те, що з'явилося, коли штати перестали бути тут, перестали бути готовими постійно допомагати на 80%. Тобто це умовно кажучи відповідь на запит України в той момент, коли штати цю відповідь перестали давати. Тому готовність Європи в першу чергу вимірюється готовністю і охочістю коаліції охочих, вибачаю за тавтологію. you <laughs> І тому Європа має продемонструвати реакцію на зустріч Трампа і Зеленського. Вона має продемонструвати реакцію на зустріч Трампа і Путіна, яка відбудеться в Будапешті, якраз з більшим активності в межах цієї коаліції. Тобто, лише таким чином ми зможемо сказати, що так дійсно Європа зробила якісь висновки. Дійсно Європа підготувалася до будь-якого можливого результату. І найголовніше Європа дотримується тих наративів і тих напрямків, про які розказувала. Тобто, мир на українських Умовах мир через силу і такий мир, який не дозволить початку нової великої війни, ну це ж важливо навіть в контексті майбутньої, можливої зустрічі Дональда Трампа з м, Путіним, те, що ця зустріч може відбутися в Будапешті, в країні члені НАТО, що це має бути затверджено або обговорено. Як Європа може на це відреагувати? Тому що це м, диктатор, який буде присутній на зустрічі в такій країні. Яка реакція може бути? Знаєте, я вам більше скажу не просто в країні НАТО, а в країні, яка підписала Римський статут, і якби має Путіна так. заарештувати максимально оперативно першим потягом або автобусом, фліксбасом, не знаю, надіслати в Гагу. Тому якби тут питання подвійне і взагалі навіть потрійне, тому що проти Росії, проти окремих росіян, в тому числі Путіна, є рішення ще європейських судових інстанцій. Uh -huh. Тобто тут угорщина з однієї сторони пов'язана по руками по ногам, Їй треба щось з путіним зробити, але з іншої сторони, ну знаєте, що таке європейська бюрократ. Атя знаючи наскільки гнучким на жаль для нас всіх стало міжнародне право угорщина має можливість оголосити, що це є певний виняток. Знову ж таки, якщо це відбувається під патронатом сполучених штатів, ну доведеться тоді вже сперечатися не тільки з Орбаном, доведеться сперечатися з Трампом. А це європі дорожче, довше і складніше. Коротше кажучи, тут дуже дуже багато ось таких окремих пунктів, які на жаль, європа, от прямо тут і прямо зараз вирішити не може. Тому дуже ймовірно, що все таки. Угорці зможуть провести такий фінт вуханої, скажімо так, дипломатичний. Вони зможуть провести цю зустріч. Звісно, я дуже сумніваюся в тому, що результат цієї зустрічі буде хоч якось позитивним для нас, чи взагалі що такий результат буде, але в тій чи іншій мірі для угорщини це от можливість повернутися і на Трампівську геополітичну карту, і загалом на геополітичну карту. На жаль, для Росії це така сама можливість. Ну от Марко Рубіо так має зустрітися з російською делегацією. Також от в контексті цієї зустрічі теми обговорення це питання війни в Україні чи питання якоїсь спільної співпраці, тому що Дональд Трамп навіть не виключає того, що в обговоренні з Путіним в них є теми економічної співпраці після завершення війни або після оголошення перемиря. Хто що куди буде імпортувати, тобто це серйозні обговорення вже про економіку після війни. Про що може бути ось така зустріч делегацій, Тут треба розуміти, що поки що нам абсолютно має бути все одно, про що вони там говорять після війни, тому що з точки зору трампівської політики це, мовно кажучи, запрошення до перемовин. Мовно кажучи, давайте ми зараз поговоримо про там, спільний видобуток нафти на Алясці, про Арктику, поговоримо про торгівлю, поговоримо про що завгодно. Але ці всі розмови втіляться в життя, якщо ви підете на переговори. Оце та ж сама ситуація, яка була з томагавками. Просто томагавки це так звана негативна мотивація, що, мовляв, якщо зараз Путін не піде зі мною на переговори, я дам Україні томагавки. І бачите, Путін погодився на переговори, і де ж наші томагавки. Зараз всі розповіді про те, що ну не на часі, ну не потрібно, ну не туди, і не сюди і так далі. А з розповіді про торгівлю, розповіді про співпрацю, це те ж саме тільки з позитивної сторони. Мовляв, хочете от того всього, про що проговорили, хочете нормальної роботи, то будьте ласкаві, підпишіть припинення вогню. Будь ласкаві, підіть на якісь поступки в контексті України з однієї сторони. Логіка Трампа зрозуміла, вона, скажімо так, реалістична і класична для дипломатії, але з іншої сторони, це ламає взагалі всю гру західної коаліції. Бо європейські наші партнери, ми в тому числі, ми чітко заявляємо про те, що навіть після припинення вогню санкції зніматися не мають. Бо ключові проблеми не вирішені. Українські території окуповані, окупований Крим, окупована частина Донбасу, Донбасської Донецької області, окупована частина Луганської області. Ну тобто, як ми можемо говорити про те, що з Росії треба знімати санкції? Крім того, Путін міжнародний воєнний злочинець, його поплічники міжнародні злочинці. А його режим має понести кару за те, що він зробив. Він має заплатити репарації. Ну яке зняття санкцій, Про яке зняття санкцій може бути мова? Тому для нас ці розмови. Зрозумілі мають бути, але також вони зовсім не відповідають нашим українським стратегічним інтересам. Дуже багато біди Росія принесла нашій державі, і це те, з чим нам ще доводиться далі стикатися і боротися, і насправді доводити, що ця територія території України, що Путін має забрати війська, і про це не тільки сьогоднішній допис президента України Володимира Зеленського, Я зараз хочу його процитувати. Україна ніколи не прагнула війни. Ми погодилися на безумовне припинення вогню, шукали можливості для миру і самі не раз пропонували світу, як зупинити удари в небі на землі та в морі. Але саме Росія постійно гальмує цей процес, маніпулює, затягує переговори, тероризує наших людей повітряними ударами, нарощує штурми на фронті. Війна триває лише тому, що Москва не хоче її завершити. Майже щодня російські терористи здійснюють сотні атак на нашу критичну та цивільну інфраструктуру. Структуру лише цього тижня Росія застосувала проти України понад 3270 ударних дронів, 1370 керованих авіабомб та майже 50 ракет різних типів. Ми постійно посилюємо наш захист, працюємо з нашими партнерами заради зміцнення систем ППО, програма «Перл», інвестицій в українську оборонку. Двосторонні та багатосторонні формати зупинити розмови Путіна не вийде. Розмовами Путіна не вийде. Потрібен тиск. Світ бачить, що Росія реагує на силу. Отже, мир завдяки силі може спрацювати. Україна не подарує терористам жодної винагороди за їхні злочини, і ми розраховуємо на підтримку наших партнерів саме такої позиції. Потрібні рішучі кроки від Сполучених Штатів Америки, Європи, країн Великої Двадцятки та Великої Сімки. Потрібно захистити. Життя, дякую всім, хто в цьому допомагає. Звернення президента України Володимира Зеленського ось такий. Ранковий допис, повертаючись до розмови, пане Олександре, це також про те, що світу насправді також потрібна Україна для того, щоб ці атаки, ці дрони, не були на їхній території? Хоча насправді це вже відбувається, і промова Володимира Зеленського про те, що треба акумулюватися, зібратися і мати допомогу для того, щоб відбувати російські атаки. Як ви думаєте, якою буде наступна підтримка? І фінансова, і ми знаємо про пакети санкційні, і безпекова підтримка від наших партнерів. Ой, знаєте, на таке питання набагато легше було відповідати в 23 третьому, році, коли нормально працював формат Рамштайн, коли нормально працювала об'єднана коаліція наших західних партнерів. І я міг просто звернутися до того, що вони сказали, і прогнозувати, що протягом місяця-двох це буде поставлено, тому що ну воно так працювало, тому що тоді були відпрацьовані нормальні міжнародні механізми. Зараз передбачати щось вкрай важко передбачати щось край важко, і тому що коаліція охочих не така вже охоче, і тому що штати. Ми бачимо, в якому стані знаходяться і наскільки е нерішуче і ненадійно діють, і тому щось конкретне сказати тут надзвичайно важко, що нам потрібно розуміти в загальних межах от з великих таких проєктів. Дуже добре, що розпочинається спільне виробництво далекобійних ракет, далекобійних дронів разом із Данією, причому на території Данії, незважаючи на зальоти дронів, Росіяни поки що не ризикували атакувати конкретну територію цієї держави, тому найбільш ймовірно, що наше виробництво там буде в безпеці з це перше, на що ми маємо розраховувати? що кількість ударів по російським НПЗ в перспективі навіть короткостроковій буде суттєво збільшено, просто тому що збільшиться кількість нашого боєзапасу, який ми будемо виробляти разом із союзниками. Це перша хороша новина. Друга, хороша новина, насправді наші партнери від просто загальних розмов про так звану стіну дронів на кордоні Європи і на кордоні НАТО переходять до дій. Реально починається співпраця нормальна зі збройними силами України. От ми з колегами постійно жартуємо, що. Країна, яку не беруть в НАТО, активно навчає всі країни, які вже увійшли в НАТО, і тому якби Європа починає бути більш резистентною до провокації Росії. І чому це добре для нас? Бо вона стає більш резистентною до російської пропаганди, відповідно більш відкритою, щоб надавати це для нас. Тому йде обмін в дві сторони, і ми тепер навіть таким чином корисні нашим європейським партнерам. Ну і третій важливий фактор: все таки, ми бачимо, наскільки росте українська оборонка, і найважливіше, ми бачимо, наскільки в неї хочуть вкладати партнери. Тобто чекати, поки там хтось в Брюсселі чи Вашингтоні скаже, ну добре, дайте їм новий пакет. Це вибачте гра, яку ми одразу програли. А створювати майже 75% власної оборонної промисловості самим, що ми вже робимо, ось це виграшна стратегія. Причому вона виграшна не просто військово, вона виграшна економічно. Вона приваблює інвестиції, причому найбільших військових компаній світу, і це є нашою найбільшою запорукою стійкості, тому. Коли буде наступний пакет підтримки, по суті, коли ми самі його зможемо виробити, та до речі, цікаво, що ідея не тільки в тому, щоб Україна могла імпортувати або закуповувати зброю, а те, що українське виробництво виробники можуть вже продавати своє озброєння або дрони, те, що буде в надлишку, якщо так відбудеться, про це казав навіть президент, і Україна може також на цьому і заробляти і, власне і мати певні перспективи. Є ще одна цитата: британський прем'єр-міністр Кір Стармер запропонував розробити сп спільно зі сполученими штатами Америки мирний план для України за зразком гази про це після зустрічі Зеленського та Трампа написало видання Ексіос. За його даними своєю чергою, генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував терміново провести наступну розмову між європейськими радниками з національної безпеки протягом вихідних. Ну і ще один мирний план, пане Олександре. Ще один мирний план, ще одні ідеї, які можуть складатися з кількох пунктів. Розуміємо, поки деталей немає, і це ще буде в обговоренні. Але ж погоджуєтесь ви з тим, що насправді мирний план залежить від того, про що каже президент Зеленський: що Москва не хоче нічого вирішувати. Крапка. Абсолютно вірно, і саме тому, от чому ми так взялися за ідею томагавків, чому вона була настільки привабливою. Це був перший момент, уже з сучасною, що європейською адмі... європейськими адміністраціями, що з американською адміністрацією, коли ми насправді змогли максимально активно прихилити. На свою о, сторону значну частину держав і переконати їх в тому, що мир через силу це є нормальний і правильний шлях до вирішення усіх подібних проблем. Тобто, по суті ж, питання не просто в тому, що ми го готові до. Будь-яких перемовин на будь-яких умовах зовсім ні. Ми готові до перемовин, які починаються з припинення вогню, і які не тягнуть за собою додаткових зобов'язань, от в той момент, коли ми тільки почали контактувати, і відповідно так чи інакше досягти такого стану переговорів, а тим паче схилити Росію до такого переговорного формату можливо лише через силу. Можливо, лише завдавши Росії непоправних втрат і такої шкоди російській економіки, коли в них по суті не буде іншого вибору, окрім як піти саме на такі умови і саме такими визнати правильними визнати умови України. Тому так чи інак, але для нас це було важливо. Ми продовжимо на цьому наголошувати і. Що підтримка нашої обороноздатності? Що розвиток нашого розвиток нашого оборонпрому? Що всі нові пакети підтримки вони йдуть якраз в ключі цієї загальної тези? Чому від переговорів не відмовляємось, але це має бути мир через силу, тобто ми не маємо йти на переговори просто заради того, щоб почати ці переговори. А що може змінити думку Дональда Трампа в сенсі знаєте як активного впливу на вирішення питання війни в Україні? Тому що протести в Сполучених Штатах тривають і вони стають деталі масовішими. Люди виходять на вулицю з плакатами з лозунгами проти правління Дональда Трампа. Чи може це вплинути на його позицію? Або насправді наскільки ось ці протести можуть затягнутися? ці протести вони будуть проходити по класичному вже для Америки сценарію. Тобто, раз на пару тижнів люди, коли в них є трохи часу після роботи, після всього, вони виходять, протестують, ідуть назад, і все вони в житті добре. На жаль, ми просто бачимо, що в американському протесту наразі немає політичного лідерства. в них нема альтернативної програми. Вони просто не їм не подобається те, що робить Трамп. Частини груп, які приймають участь в протестах, вони мають якісь програми, вони мають якісь лозунги, вони мають якісь бачення, але це розрізнені групи інтересів, розрізнені політично, ідеологічно, навіть економічно. Тобто, тут немає єдиної верховоди в цьому всьому, тут нема єдиного центру, який би об'єднався і Представляв, скажімо так, американську вулицю, і в цьому є головна проблема. Дійсно, виникає логічне питання, де ж демократи, чому вони не керують цими протестами? А демократи, ну скажімо, десь у хвості цього всього, тому що за той час, поки Трамп втратив близько 20% підтримки і зараз є найменш популярним президентом в сучасній історії Америки. Демократи як партія втратили 27% підтримки. Тобто, розумієте, це як треба було постаратися, щоб на фоні найменш популярного президентства опозиція втратила ще більше підтримки. Тому на жаль, ці протести вони просто показують, що в Америці досі є велика група людей, які не задоволені чинною владою, але вони не показують альтернативи, вони не показують іншої політичної позиції. На неї. Дякую вам, спасибі за аналітику. Олександр Краєв був зі мною на зв'язку, експерт української призми та старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.